А це флокс рожевий і мінуарція черкеська. Такою подушечкою наростає щільною, невисока. Дивіться, вона зовсім низенька. Гарненькі білі квіточки, а красиво з флоксом. Згодні, що з флоксом дуже гарно. І вона не агресивна, вона не сильно наростає. Можна висаджувати, кому треба десь прикрити. Багато хто просить під розами. Якщо флокс він дужче наростає, він високий, він вищий буде, а мінуарція вона низенька. І вона також вічно зелена, вона на зиму не одмирає. Під рози можна тим'ян повзучий, тим'ян ранній, він невисокий. Можна цю мінуарцію, кому цікаво. Пелюстки з роз легко з нього буде вибирати, з усього, що я назвала. І вони невисокі, і щільним ковриком наростають.